Ніч накрила місто темним оксамитом. Ліхтарі мерехтіли, наче намагаючись щось прошепотіти, але слова губилися в тумані. У вузькій вуличці, біля зачиненої книгарні, стояла дівчина Такаґі. Її очі були неприродно яскравими, відблиски ліхтарів ніби розчинялися в них. Вона дихала глибоко, та дихання її вже не гріло, у ньому не було життя. Вона прокинулася минулої ночі з голодом, що стискав горло. Кров. Тепла. Свіжа. Солодка. Її тіло змінилося. Шкіра стала блідою, а слух надто гострим. Вона чула серцебиття перехожих, відчувала тепло кожного кроку. Але найбільше вона прагнула стримати себе. І саме в ту мить, коли вона майже зірвалася, хтось покликав її на ім'я. Такаґі. Це ти. Вона здригнулася. З темряви вийшла Люсі, її подруга дитинства. У руках термос із чаєм, на плечі стара куртка. Вона усміхалася щиро, як завжди. Але в усмішці читалася тривога. «Ти вся холодна», – сказала Люсі, підійшовши ближче. «Ти зникла на 2 дні, я переживала. Що з тобою трапилося?» Такаґі мовчала. Вона не могла сказати правду. Не могла зізнатись, що в ту ніч вона померла і народилася знову. «Тобі боляче?» – прошепотіла Люсі і доторкнулася до її обличчя. Її пальці були теплими. Це був останній клаптик світла, який ще тримав Такаґі на межі. Вона відчула, як усе всередині неї кричить: бажання, страх, голод. «Я не можу, Люсі. Я стала чудовиськом». «Ти – ні». Різко перебила вона і раптом обійняла її. Обійму. Просте тепло, людське, але воно палило, ніби сонце. А потім, несподівано, її губи торкнулися губ Такаґі. Поцілунок був м'яким і гірким. У ньому було стільки болю, стільки прощення. «Я знаю, хто ти», – прошепотіла Люсі. «Але я не боюся. Якщо ти станеш тінню, я стану тією, хто буде йти поруч». Такаґі заплющила очі. Її ікла розрізали власні губи. Вона смакувала не кров Люсі, а сльози. Вона не знала, чи зможе жити так далі. Але тепер вона знала одне. Люсі зробила вибір. Бути поруч із нею, навіть у темряві. Повна версія відео історію посилання буде опис та коментарі. Постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш дізнатися, що станеться далі. Далі буде ще страшніше.